Російська Федерація вдосконалює свою військову логістику, будує нові дороги та прокладає залізничні колії. І судячи з темпів, вже скоро ворог буде оперативніше доставляти озброєння і резерви на Запорізький фронт, а також перекидати свої сили між Сходом та Півднем. Росія оголосила про свої плани на масштабну розбудову залізниці в нових окупованих регіонах України на початку жовтня. Начебто відповідний проект тільки збираються розробляти. Насправді ж, рейки та шпали, а місцями і залізничні мости з'являються на Донеччині та на Запоріжжі з карколомною швидкістю. А деякі ділянки під нове полотно росіяни підготували ще торік. Слава Україні! З вами Сергій Старушко і Кримський центр журналістських розслідувань. Сьогодні я розкажу, де саме російські окупанти майже проклали собі ще один сухопутний коридор – залізничний. Запуском залізничного сполучення між Кримом, Херсонщиною і Запоріжжям росіяни марили майже з початку окупації, а влітку 2022 року навіть намагалися відновити пасажирські перевезення, хоча б до Мелітополя.
Мелитополь – крупная узловая станция Запорожской области. Грузовое сообщение с полуостровом, вот этот тепловоз сейчас едет в сторону Крыма, было налажено в начале июня. А уже 1 июля Мелитополь будет связан с Джанкоем пассажирским сообщением.
Ясна річ, поїзди ходили б напівпорожні, але цивільний транспорт – це найкращий живий щит для потягів з військовою технікою в один бік, а у зворотньому, скажімо, із краденим зерном.
Я попросил наших коллег и из РЖД, и министра транспорта заняться этими вопросами подробно. Они уже представили некоторые свои соображения.
Повноцінно запрацювати маршруту Джанкой-Мелітополь завадили партизани, які провели кілька вдалих диверсій, а згодом і Збройні сили України своїми регулярними і прицільними ударами по вузловим станціям, які окупанти зробили своїми воєнними складами. Втім, наш ворог зрідка, а можливо і взагалі ніколи не відмовляється від своїх планів. Час від часу вантажні потяги курсують туди-сюди з окупованого півострова на материк, з Мелітополя на Токмак, звідки вздовж лінії фронту далі на схід Пологи, Волноваха, Донецьк і назад. Але через бойові дії цей шлях дуже вразливий.
Периодически, к сожалению, Украина отправляет нам диверсионно-разведывательные группы, которые взрывают мосты. Только за полтора месяца мы восстановили 4 моста, и один из них сложный, когда пришлось восстанавливать две полосы. И порядка 8 было подрывов рельс. В том числе были обстрелы железной дороги с гранатометов, были обстрелы стрелковым оружием, что, конечно, затрудняет нашу работу, вывоз. Но железнодорожники, люди мужественные, справляются с этими проблемами.
Майже рік про залізницю окупанти вголос не згадували, зосереджуючи публічну увагу і зусилля на автошляхах. Дороги активно і показово ремонтуються, будуються нові магістралі, розширюються старі, але сухопутний коридор, вочевидь, не витримує навантаження. Цей автошлях перш за все потрібен для війни, а вже потім одразу після тягачів із танками, піонами, за зеленими тентованими камазами, з орками чи боєприпасами, тільки-но проїдуть БТРи, БМП, гради, урагани, сонцепьоки, САУ, тигри, термінатори, іскандери. І от тоді дорога доступна для туристів і вантажів у Крим.
Дороги более-менее свободные, а на пунктах пропуска, на КПП большое количество техники. Причем эти большегрузы и не военные, кстати говоря. В основном это гражданские.
У травні 2023-го окупанти заговорили про створення федерального державного унітарного підприємства «Железної дороги Новоросії». А у червні вже зареєстрували підприємство, яке об'єднало залізниці так званих ЛДНР Запорізької та Херсонської областей. Офіс відкрили в Донецьку, виконувати обов'язки головного стрілочника на железних дорогах Новоросії виписали спеціаліста з Північно-Кавказької залізниці. Громадянин Російської Федерації Андрій Вікторович Казаков у системі РЖД 41 рік зі своїх 59. Тоді ж у червні вперше озвучили ідею про нову залізницю вздовж узбережжя Азовського моря зі швидкісними потягами-ласточками власного виробництва.
Уважаемые пассажиры, до отправления поезда осталось 5 минут.
Не знаємо, чи запустять ласточки, але нові колії росіяни будують швидко. Прокладати залізницю або ж проводити підготовчі роботи рашисти почали ще задовго до того, як оприлюднили свої плани, орієнтовно влітку минулого року. Аналіз супутникових даних вказує, що земляні насипи під укладання рейок та шпал з'явилися в серпні 2022 року від селища Осипенко Бердянського району на схід у бік Маріуполя. Відстань між містами близько 70 кілометрів. Майбутня залізнична колія здебільшого пролягатиме вздовж автомобільної траси М14, але за 20 кілометрів від Маріуполя в районі селища Комишувате повертатиме на 45 градусів на північний схід і за 40 з гаком кілометрів поблизу селища Кальчик врізатиметься в існуючу гілку Маріуполь-Волноваха-Донецьк.
10 кілометрів на північ від цієї точки селище Новоселівка, умовний пункт А. Пункт Б за 60 кілометрів селище Бурне поруч із залізничним шляхом Донецьк, Амвросіївка, Таганрог. Вже зараз готовими або такими, на яких проводяться роботи, виглядають приблизно 35 кілометрів залізниці. Єдина перепона на відрізку від А до Б – річка Кальміус. Проте з кінця серпня в районі селища Гранітне вже будується новий міст.
Вот если ехать в ту сторону, да, это объезд самого пункта пропуска справа. Если обратно возвращаться, то есть пункт пропуска слева остается, если туда ехать, а обратно справа остается.
Із серпня по вересень росіяни екскаваторами проклали більшу частину нового шляху для прямого сполучення Маріуполя з Таганрогом. Між містами десь 90 кілометрів, а насип під залізницю вже завдовжки 50. Повернемося туди, звідки і починали, на Бердянщину, де відправною точкою було село Осипенко. Звідси по прямій на південь до Бердянська 18 кілометрів. Так і пролягатиме залізнична колія навпростець, через поля і навіть територію ландшафтного заказника загальнодержавного значення заплава річки Берда. Гілка врізатиметься в діючу залізницю неподалік аеропорту, який став базою для загону ударних російських гелікоптерів Ка-52. На момент підготовки сюжету до ефіру не вдалося відшукати ділянку для нової залізниці від Бердянська до Мелітополя, а це близько 100 кілометрів. Пропагандисти на умовній схемі малюють колію, яка проходитиме повз Приморськ, далі на захід вздовж траси М14. Проте жодних ознак на онлайн-сервісах або свідчень очевидців на даний момент немає. Але, як то кажуть, це просто питання часу. Нова залізниця за вказаним маршрутом дозволить швидше доставляти боєприпаси, підкріплення, важку техніку та озброєння з двох боків – з Росії та Криму до ключових населених пунктів окупованої частини Запорізької області. Окупанти зможуть оперативніше перекидати свої сили між Сходом і Півднем. У Бердянську і Маріуполі є працюючі порти. Уявіть, хоча б одне судно, в трюмах якого 20 тисяч тонн снарядів. І порахуйте, як швидко цей вантаж з будь-якого морського міста опиниться у Донецьку, у Волновасі, у Токмаку або Мелітополі. А якщо з обох портів одночасно? Можливо, є ті, хто досі вважає стратегічні плани Москви раціональними, а рішення спонтанними чи викликаними якимись зовнішніми факторами, як то український контрнаступ або нове західне озброєння. Маємо погані новини. Наш ворог має колосальний досвід і величезні ресурси. Він веде цю війну майже 10 років, а ще приблизно стільки ж її планував, перш ніж почати. Тож недооцінювати його точно не варто.
А на сьогодні все. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, то обов'язково підписуйтеся на наш канал у YouTube, сторінку у Facebook, телеграм-канал «Кримський розслідувач» та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. І, звісно, допомагайте ЗСУ інформацією, якщо ви в окупації, донатами, якщо на підконтрольній Україні території.